Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Renault Scenic. Автівка у нас 2002 року випуску, обладнана 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Приїхала до нас автівка з Європи, має пробіг 270 тисяч, ціну 3490 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 15 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі є на крилах. Автівка у нас повністю вся потонована. Задня оптика у нас без нарікань, чудовий вмісткий багажний відділ даного авто. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон сірого кольору в доглянутому стані. Дах у нас був зроблений на даний момент ось так. Далі у нас є підлокітники з підстаканниками для заднього ряду пасажирів. Далі по передньому ряду у нас передні склопідіймачі, є також і задні окремо. Управління у нас світлом. Також у нас клімат-контроль однозонний, штатна мультимедіа, є невеликий холодильник даного автомобіля, мультифункціональне кермо та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та трейдину. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.